Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про зв'язок поколінь – духовний та земельний. Дивіться сьогодні у випуску. Проклятий ліс – найнахабніше земельне захоплення року.
В лісі з'являється паркан, і власника нема. Ми хочемо подивитися в очі цьому власнику.
Оздоблення крісла. Керівники СБУ не встигли отримати посади, як напиляли собі землі.
Служба безпеки України і Василь Грицак всіх попередив, що ніякі порушення закону у відношенні співробітників СБУ, яке скоюють, він терпіти не буде. І все буде по закону.
Земельні захоплення, вони бувають різні. Іноді це якісь махінації з паперами, іноді нібито офіційно оформлена земля та за хабар. Варіантів багато. Але настільки зухвалу та нахабну схему, як та, про яку ми розповімо сьогодні, ми, здається, ще взагалі не зустрічали. Це навіть схемою назвати важко. Там звичайний грабіж. Група громадян, прикриваючись вивіскою «Садове товариство», взяла і самовільно захопила кількадесят гектарів лісу. Сапати бурячки та зрощувати яблуневі сади. Під соснами. Примітно, що ділянка, про яку піде мова, вона знаходиться буквально за кількасот метрів від земель, про які ми вже розповідали, від земель, загарбаних родиною екс-заступника МВС Сергія Чеботаря. Тільки за парканом в Чеботарів 2 гектари, а тут вже 22. До речі, донька Чеботаря на них теж присутня, але вона там вже не найцікавіший персонаж. Справа в тому, що цю оборудку готували дуже давно. Потім все якось вщухло, а з приходом нової влади склад загарбників поповнився новими прізвищами і як старі негідники передали естафету новим та чесним, розповість Надія Бурдій.
За моєю спиною 200 метрів поваленої огорожі, яку прибрали активісти, бо нею був огорожений незаконно приватизований ліс. До такої стіни тут на 200, на 300 і на тисячі метрів. Цим парканом декілька тижнів тому невідомі огородили ділянку у Чернечому лісі поблизу Києва. За огорожею вже приватизована земля. Тож невдовзі нові власники почнуть знищувати столітні дуби і сосни.
Это действительно страшно, когда у тебя твой лес, и в котором ты гуляешь, он вдруг внезапно преграждается каким-то забором.
Після того, як у лісі виросла залізна огорожа, місцеві мешканці організували акції протесту. Адже ще кілька днів тому вони були впевнені, ліс належить державі, а отже і кожному громадянину України.
Я гуляла по цьому лісу. Це моя віддушина, це моє натхнення. Я тут писала пісні. Державне, народне, суспільне не означає нічиє. Не означає, що його можна прийти і нагло вкрасти тільки тому, що в ваших руках печатки і вам люди мандат дозволили оберігати це, а ви собі це отаким чином крадете.
Кілька тижнів тому наша програма вже розповідала про сусідню ділянку лісу, так само захоплену та вже забудовану. Тоді власниками лісових угідь виявились родини заступника міністра МВС Сергія Чеботаря, родички Олександра Турчинова, земельні ділянки брата екс-нардепа Володимира Продивуса та інших непростих людей. В той час, коли ми розповідали про зухвалу вирубку дерев на 6 гектарах лісу, за два кроки від неї готувалась значно масштабніша оборудка. Ця ділянка поруч місяць тому мала статус лісу. Цей ліс, за інформацією із офіційного державного реєстру, не був ані приватизований, ані орендований. Однак раптом 22 гектари порізали на 165 клаптиків і роздали у приватні руки. Першим забив на сполох Сергій Поярков. Він організував перші акції протесту проти приватизації лісу і вирубки дерев.
В лісі з'являється паркан. Ну, сміття в вигляді паркану активісти прибирають частково. І власника нема. Ми хочемо подивитися в очі цьому власнику. От нехай він пояснить нам, як він стояв в черзі там з 900 людей і отримував свій держакт в один день. Черга була велика? Це оборудка.
Тиждень тому активісти власноруч повалили огорожу у лісі. Після цього невідомі власники поставили охорону. Нині охоронці ховають очі.
Все вопросы к начальству.
Тобто ви не знали, куди вас везуть?
Все вопросы туда, пожалуйста.
Мы не уполномочены вам что-то рассказывать.
Замовник охорони ховається за назвою «Садове товариство Горобина». Юрист садового товариства стверджує, що земельні ділянки оформлені згідно закону. От тільки жодного документу на землю показати не може.
Ви ж кажете, що паркан – це ваше майно.
Якщо, послухайте, будь ласка, паспорт забудови встановлюється в населеному пункті.
Документ. Документ, будь ласка. Документ.
Я вам ще раз кажу, якщо будується житловий об'єкт в населеному пункті, там є паспорт забудови.
Документ. Почекайте. Дивіться. А я кажу, дивіться, а я кажу, що це моє майно.
Це не населений пункт.
Я кажу, оце моє майно, а не
Документи.
Ну, якщо у вас є документи на це,
ваше майно. О, тому ви ж.
Пред'явіть документи.
земля була приватизована в законний спосіб.
На якій підставі вона була приватизована? Тобто всі, хто захотіли, отримали.
На підставі Земельного кодексу України і тільки.
Яка стаття?
Саме зараз я вам називати статтю не буду для того, щоб просто не помилитися.
Помилитися дійсно легко, бо законно приватизувати ліс – справа непроста, а незаконно захопити – елементарно. Цю оборудку, наприклад, готували з 2004 року. Тоді садове товариство «Горобина» орендувало земельну ділянку на території Ходосівської сільської ради строком на 49 років. Нинішню приватизацію лісу проводять нібито базуючись на цій оренді. Однак в адміністрації району розповідають, дозвіл на оренду ділянки, яку зараз захопило садове товариство, скасували того ж року, ще 2004-го.
Оце от розпорядження, той от ліс, це розпорядження відмінено. А вони могли взяти розпорядження і на основі цього розпорядження діяти. Це відложити в сторону. Сказати, у нас є розпорядження, і ми на підставі цього розпорядження ні. Іншого розпорядження ми не бачимо, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо.
Спочатку Горобині дійсно виділяють в оренду 22 гектари лісу першої групи. Це те місце, де нині зводять огорожу садівники. Однак після листа тодішніх нардепів дозвіл скасовують, адже очікувано запропонована земля викликає невдоволення екологів. Районна адміністрація розпорядженням номер 184 виділяє інші 22 гектари, абсолютно в іншому місці. І зводити паркани садівники з Горобини мають далеко від лісників.
Садове товариство «Горобина» на сьогоднішній день має в користуванні земельну ділянку 22 гектара відповідно до розпорядження 184.
Юрист говорить про ось ці землі. Члени Горобини захоплюють і ліс в лісниках, і ту землю, яку їм насправді виділили. Тут вже також отримали наділи дуже цікаві садівники Горобини. Серед них Олена Надригайло, дочка екс-заступника міністра МВС Валентина Надригайло. Землю її батькові виділяли ще у 2004 році. І це саме та ділянка, де має нині ставити паркан садове товариство. Однак юрист Горобини робить вигляд, що про цей земельний наділ нічого не знає і відстоює захоплення ще й лісу.
На території Ходосівської сільської ради ще є земельні наділи Горобині, саме Горобині?
Мені про це невідомо.
А ви давно юристом Горобині працюєте?
Декілька років.
Отже, ті члени Горобини, що отримали землю на межі із лісниками, просто взяли участь у незаконній оборудці. Адже попередній власник землі, державне підприємство «Боярська лісодослідна станція», запевняє, що не відмовлялась від 22 гектарів і не збирається.
Виходить, це наразі ця земельна ділянка, вона у користуванні Боярської лісодослідної станції, вірно?
Так, у нас ніяких документів немає, що ця земельна ділянка була вилучена.
А вас, власника, користувача, не попередив ніхто?
А нас скільки не робилося, нас ніхто не попереджує, тому що
Ну ви ж хоча б відмовитись маєте від цього.
Ну, а як я відмовлюсь? Я ж вам кажу, я напишу, якщо будуть мене хтось заставляти заяву написати, я напишу, що я розрахуюся, але підписувати лист цей на відмову не буду.
Фактично, десятки гектарів столітнього лісу захоплені настільки самовільно, наскільки це в принципі можливо. І саме час подивитись, хто здійснив цю оборудку. Точніше, хто почав її у 2004 році і хто підхопив у нинішні часи. Адже це зовсім різні люди. У переліку членів Горобини, які отримували землю 2004 року, простих смертних майже немає. Перший у списках тут син Раїси Богатирьової, дружина нардепа-комуніста Адама Мартинюка, один із керівників адміністрації президента Ігор Пачків, тодішній заступник міністра внутрішніх справ Валентин Недригайло, перший заступник МЗС Олександр Чалий, син нардепа Олександри Кужель, головний комуніст України Петро Симоненко із колишньою дружиною і нинішні депутати Юхим Звягільський та Ігор Єремєєв. Цим відомим особам надали в оренду земельні ділянки у 2004 році. Однак влада з того часу змінилась, і землевласників стало більше. Перед захопленням лісу депутатів і чиновників замаскували пенсіонери та студенти. Однак нові садівники записали землю прямо на себе.
Отож, що власне відбулось? 10 років тому група видатних особистостей створила садове товариство і отримала дозвіл на оренду землі в лісі. І це ідеальне місце, тому що там населений пункт, там дорога, там до всіх комунікацій 10 метрів, і це все одно ліс. Цей дозвіл в них був приблизно місяць, а потім його скасували, тому що тоді вирубувати ліс, ну, ще було якось незручно. Дали ділянку в іншому місці, не надто привабливому, тому все заглухло. Минає 10 років, і на цей перерваний земельний акт впадає око нових посадовців. Посадовців настільки непростих, що попри відсутність навіть теоретичної можливості законно оформити ці землі, їх просто забирають силою. А хто ж це в нас такий безсоромний та безстрашний?
Ось ці три ділянки поруч записані на Малікова Віталія Володимировича, Фролова Олега Володимировича та Баранецького Руслана Федоровича. Місяць тому, за тиждень до захоплення Чернечого лісу, Петро Порошенко призначив громадян Малікова та Фролова заступниками голови СБУ. Третій сусід Баранецький теж працює в Службі безпеки. Нещодавно Петро Порошенко навіть нагородив цього пана орденом Богдана Хмельницького. Ще одна земельна ділянка записана на Чуйко Бориса Валентиновича. Людина з таким самим прізвищем ім'я по батькові також працювала у стінах Служби безпеки України.
Після виходу сюжету прес-секретар головного управління СБУ в коментарі ЗМІ заявив, що землю їх співпрацівникам законно надала Київська мерія. Хоча до земель Київської області мерія міста жодного відношення не має. Дело в том, что на самом деле ситуация такая, что это 160 участков по 12 соток, и они распределялись Киевской мэрией для тех, кто подавал заявки. И они подали заявки, получили по 12 соток. Однак згодом з'явилось нове пояснення. Керівник Київського управління СБУ спростував недолугу версію прес-секретаря.
Ніякого відношення, тому що це обласна земля, і кооператив «Горобина» оформляв цю земельну ділянку, оформляв через Київську обласну державну адміністрацію. Кооператив мав 23 гектари і виділяв землю для розширення кооперативу. І виділив співробітникам, декілька співробітників там наших є.
Загалом СБУ обіцяє карати за порушення закону усіх, навіть своїх.
Служба безпеки України і голова Служби безпеки Василь Грицак всіх попередив, що ніякі порушення закону у відношенні співробітників СБУ, які скоюють, він терпіти не буде. І все буде по закону.
Ті, хто виявився не такими безстрашними, як співробітники СБУ, сховали свою власність за панамськими офшорами.
Ось у цьому будинку на Бальзака 16 зареєстрована компанія «Велес Агро». Засновники компанії – мешканці Панами. На цю фірму записано декілька земельних ділянок посеред лісу. І, звичайно ж, цієї компанії тут немає.
Ділянки у державному лісі отримали й переселенці з Луганщини. 9 вихідців із антрациту із прізвищем Куріцини. Всі вони пов'язані не лише прізвищем, але й спільним вугільним та будівельним бізнесом. По сусідству ділянки їхніх партнерів на прізвище Шалигіни та Володимир Збітнєв. Шалигіни та Збітнєв – партнери сина екс-губернатора Донецької області Олексія Близнюка в компанії «Темп ЛТДА». Поруч оселиться бухгалтер цієї компанії Олена Короченка та директор Сергій Каруна. І ще один шматок державного лісу отримав колишній співзасновник близнюківської компанії Джамалдін Рустамов. По сусідству із Донецько-Луганським гніздом не менш цікаві люди. Юлія Головатюк та Ніна Батуревич заробили загарбаний ліс дійсно нелегкою працею. Технічну документацію по розподілу земельних ділянок у лісі виготовляла ФОП Головатюк. А земельні ділянки отримала дружина Головатюка Юлія Володимирівна разом із своєю мамою Ніною Батуревич. Захоплення лісу СБУшними тезками, панамськими офшорами та луганськими переселенцями охороняють бійці охоронної компанії «Сіті Сервіс Компані».
City Service Company, охоронна структура.
Добре, скажіть, будь ласка, що ви охороняєте?
Ми охороняємо територію садівничого товариства яке заключило з нами договір по охороні цього об'єкта.
Засновниками фірми є Ігор Крейніс та представник правого сектору Роман Калашник. І наостанок весь перелік власників земельних ділянок посеред лісу. І якщо ви побачите знайоме прізвище, ім'я по батькові, попередьте людину, що у неї є земля у лісі. Можливо, вона про це навіть і не знає.
Новий склад цього садового товариства – це просто свято якесь. Третина – донецько-луганські непрості гості. Ще третина – студенти, пенсіонери, які, я певен, маскують отих регіонало-комуністів, з яких все починалось. Тому що регіонало-комуністи, вони зараз не надто популярні і трішечки бояться. А ще третина – це люди, які нічого не бояться. Наприклад, новопризначена президентська СБУ. І охороняє це все людина з правого сектору. Знаєте, от 10 років цю всю братію збирали на одному кораблі. І затопити його навряд чи вдасться. 2 тижні тому по гарячих слідах ми зробили от той сюжет, який ви бачили зараз, і попри ефірні канікули опублікували його в інтернеті. І був резонанс, і був розголос, Київська обласна влада приїхала, постояла під парканом, подихала свіжим повітрям.
Після виходу сюжету «Рятувати ліс» поїхали посадовці, політики, правоохоронці. Ціла делегація на чолі із заступником голови Київської обласної адміністрації Левом Парцхаладзе привезла юристу Горобини припис Державної архітектурної служби. В документі чітко і ясно прописано – знести паркан.
Припис обов'язковий до виконання. Так.
До 5 числа є конкретний срок.
В мене буде час, я прочитаю тут дві сторінки, я потримав секунд 30 тому.
Юрист не поспішає ознайомлюватись із документами. Натомість Лев Парцхаладзе запевняє, що керівництво області налаштоване серйозно. Тож з усією серйозністю стоїть осторонь.
Лучше, знаете, как говорят, рой муравьев лучше не ворошить. В данной ситуации тут много темных пятен. Если раскопать, то просто будут большие проблемы. Поэтому я предлагаю побыстрее, тихо, мирно решить этот вопрос. Мы хотим быстро увидеть, чтобы забора не было.
Відповідно до припису ДАБІ, паркан мають знести до 5 серпня. Натхненні активісти розходяться.
Ми тут будемо доти, поки це буде потрібно, і затухати воно не буде. Ми будемо це разом однозначно ми зробимо так, що цей ліс залишиться в нас. Дякую.
А це вже за тиждень після візиту керівництва області, правоохоронців, архітекторів, прокурорів.
Ні, ці люди не прибирають паркан, вони ставлять нову огорожу. Будують вже біля самої дороги. Огороджують державний ліс попри припис архітектурної служби на тих самих 22 гектарах. Побачивши журналістів, будівельники ховають очі, швидко збирають обладнання і їдуть геть. Із лісу виходить все та сама охорона горобини. Викликаємо міліцію. Однак міліціянти запевняють, що бачили документи на право власності на землю садового товариства «Горобина». Точніше, не бачили, але вірять на слово.
Тобто це приватна власність.
Ну, скажімо так, з 2014, 2004 року там якимось образом ділянка лісу наша перейшла в власність садового товариства «Горобина». Там
Це була оренда. У 2004 році це була оренда. Ви бачили ці документи?
Да. Ні, ну я не бачу, ну, там я можу так пояснити, які були нюанси. Тобто всі документи є в Боярці, тут надавалися там представництво.
Я отримала листа від Боярської лісодослідної станції, що це її територія, що вона і досі перебуває у користуванні, що Боярська лісодослідна станція зверталась до Генеральної прокуратури, тому що тут невідомі люди ставлять забор і рубають ліс. І в мене є ці документи. Я не знаю, про які документи ви зараз кажете.
Ну, наше діло зафіксувати.
А ось, власне, лист від Боярської лісодослідної станції. Державне підприємство повідомляє, що у травні 2015 року скасувало рішення про передачу землі в оренду і тоді ж зверталось до прокуратури. На даний час вищезгадана земельна ділянка перебуває у користуванні університету відповідно до державного акту на право постійного користування земельною ділянкою. Університет листами від 19 травня звертався до Генеральної прокуратури стосовно захисту інтересів держави, вжиття заходів прокурорського реагування і притягнення до відповідальності садового товариства «Горобина» за проведення вирубки лісу, будівельних робіт без законних на те підстав та завдання збитків університету. Горобина захопила державний ліс, проігнорувала припис знести паркан, замість того побудувала новий. Однак є ще надія на керівництво області. Воно пообіцяло, що поверне ліс державі.
Это будет выполнено по-другому, то поверьте, вы же видели, какую мы делегацию прошли. И здесь с нами люди, и народ, и самое главное, за нами правда. Поэтому, поверьте, будут действия намного хуже.
І хочеться вірити, що ці слова не просто передвиборча агітація, а дійсно план дій, який вже можна починати виконувати.
А в мене жодних сподівань щодо результативності Київської обласної влади немає. Тому що доки вони розроблятимуть ефективний план дій з ефективними доповненнями, ефективними уточненнями, розголос вщухне. Замість паркану з'явиться бетонний мур, а там всередині з'являться будинки, а дерева зникнуть. Як на мене, це той випадок, коли слова про ефективний план самі по собі є яскравим свідченням неефективності. Грейдер. Лев Ревазович, там потрібен грейдер замість тисячі слів. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Більше розслідувань побачите наступного вівторка. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.